Власникам житла, які безкоштовно розмістили В П О, відновили відшкодування витрат на комунальні послуги. Проєкт «Прихисток», у рамках якого проводять виплату компенсацій, призупинив свою роботу наприкінці літа, але зараз з'явилася можливість продовжити фінансування до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Аби отримати кошти на оплату житлово-комунальних послуг мешканцям Ужгорода, які безкоштовно прихистили внутрішньо переміщених осіб, потрібно надати заяви підтвердження у ЦНАП Ужгородської міської ради. Документи за жовтень приймають до восьмого листопада.
За жовтень ми зараз приймаємо в листопаді. Згідно порядку, це перші п'ять робочих днів місяця, тобто воно розпочалося першого листопада і буде, ну ми трошечки людям даємо більше часу, буде до кінця тижня. Люди приносять в ЦНАП, вони всі мають і там, і хтось приходить вже з готовими заявками, де заповняють спеціальні бланки для отримання виз. Ми формуємо, я формую звіт, і вже сформований звіт з компенсацією суми ми відправляємо в ОВА, а ОВА вже відправляє далі в міністерство для фінансування подальшого.
Цьогоріч у серпні за компенсацію звернулося понад сто ужгородців, які прихистили майже триста переселенців. За безоплатне розміщення однієї особи відшкодовують майже п'ятнадцять гривень на день.
У нас зараз компенсація враховується так, що за день компенсовується чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок за одну внутрішньо переміщену особу в день. Тобто за місяць за одну особу людина, ну, отримує в середньому чотириста сорок гривень.
Компенсовують кошти за тих українців, що мешкали у територіальних громадах, які розташовані в районі проведення бойових дій. За людей з інших територій також проводять відшкодування у випадку, якщо їхнє житло зруйноване або пошкоджене. Перелік документів для подачі не змінився.
Форми, які залишалися цей рік і які зараз ідентичні, порядок, подача і перелік документів для нових не змінився, для старих такий же самий, як і був. Форма не змінилася.